Друзі, всіх вітаю! Добро пожаловать на канал. Маленький відеоотчет по збору за цей тиждень. Ми зібрали за цей тиждень двісті шістдесят злотих. Е, в нас було раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять донатів сумарно на е, двісті шістдесят злотих, так як я сказав. Зараз я їх перечислю. Я не знаю, наскільки це коректно каз-, показувати цифру, хто скільки саме скинув, але для отчота я мушу це показати. Е, от, можете бачити, Романов Андрій скинув, е, десять злотих шістдесят три гроші. Далі, е, Сперках, Сперках Руслан, вибачаюсь, якщо неправильно, скинув п'ятдесят злотих. Шарата Андрій також скинув сто злотих. Дякуємо, Андрій. Потім Олексій Нов-, Новохатько скинув п'ятдесят злотих. Вибачаюся, якщо чиюсь фамілію неправильно вимовив. Е, Пилипяк Ігор скинув також п'ятдесят злотих. Друзі, і тепер ми з вами маємо тисячу сімсот вісімнадцять злотих шістдесят три грош. Е, я вже продивився по дронам. Е, Mavic Air, Mavic два, е, Fly Combo Mini. Е, с-, коштує порядка дві тисячі сімсот тисяч злотих. Це з доповнительними батареями. Я спілкувався з, е, з військовим, і у них є для них зброси. Це такий модуль цепляється, зброс, да, і ну, для так званого вантажа, да, в даному случаї це якусь F-ку однести і тому подобне, закинуть в окопчик е, русським цим мудакам, даби вони повиздихали в цій землі. Поэтому нам наші два тижні зборів, і осталось нам всього лише тисяча злотих. Изначально, конечно, на мега той дрон, що я, я, конечно, мабуть, трошки преусердствував і багато, наверно, з цим согласиться, тому що сім тисяч злотих зібрати, ну, це також немала сума. А от дві тисячі сімсот злотих, як оказується, вполне реальна сума. На неї надо було изначально і замахуватися, тим більше Mavic Air два також непогано літає, доволі таки непогано, він там до, до получаса може летіти, до, на доволі таки хорошу дистанцію, там п'ять-сім кілометрів. Цього вполне достатньо, даби він міг віднести гранату і вернутися назад. Поэтому продовжуємо збір.
тисячу сімсот вісімнадцять злотих, я хочу напомнити, уже є. Ще залишилось нам, в принципі, тисяча злотих. Друзі, я вірю в те, що ми зможемо. Ми вже майже до цього прийшли. Всім дякую, включимось на наступні вихідні знову з відеоотчетом. Якщо хтось хоче допомогти на збір дл- на дрон для ЗСУ, е, все буде в описі, номер карти, но- номер рахунку, ім'я, фамілія. Всім дякую, до зустрічі на наступному тижні.